Коломияни їздять до Польщі не лише співати та танцювати. Вони ще й налагоджують добрі стосунки із повітами та гмінами сусідньої держави. Цього тижня ми вже розповідали про успіх аматорів з Отинії у Здунській Волі. Однак офіційна делегація району привезла ще й допомогу для рятувальників. Що отримали МНСники, розкаже Богдан Малецький.
Це перша частина допомоги для МНСівців Коломийщини. Голова районної ради Богдан Болюк домовився із пожежниками з Здунської Волі, що у Польщі, про постійну співпрацю. Поляки запевнили, що готові допомагати своїм українським колегам. А керівник району каже, що незабаром прийде ще одна партія такої допомоги.
Мені дуже приємно, що мої друзі польські переймаються нашими проблемами. Направду переймаються. Ви, пане Богдане, були свідками того. Значить, перш за все, крім того, що ми виграли гран-при, 24 тисячі діти гривень отримали за перемогу. Ще ми отримали подарунок для нашої надзвичайної ситуації. Вони мають можливість і до вересня передати ще другу партію того всього, що необхідно. Крім того, ми вирішили ще питання, які стосуються охорони здоров'я. Вони також занотували ті всі проблеми, які є, і староста дав завдання директору шпиталю, би теж готували нам по лінії охорони здоров'я.
Рятувальники приїхали, щоб забрати подароване їм обладнання. Тут і шоломи, і пожежні костюми, і рукави для гасіння вогню. Передали поляки і піноутворюючу суміш, яка вкрай необхідна на ліквідації пожеж. Але найціннішим, як вважає начальник управління Ігор Вацик, є чоботи, які не пропускають навіть 1000 вольт напруги. Головний рятувальник подякував за допомогу та висловив побажання продовжувати співпрацю із поляками.
Велике спасибі райадміністрації, районній владі, тому що на сьогоднішній день, ви знаєте, фінансування у нас недостатньо. Особливо нам це буде гарна підтримка, це піноутворювач, тому що, ви бачите, пожежа показала навіть, яка була під Києвом, то серйозне питання, і треба дійсно це наповнити. Бойові каски непогані, рукава гарненькі, чоботи, яких ми у нас на озброєнні їх нема. Я думаю, що якщо влада далі буде нам допомагати, привозити більше, це тільки буде зміцнювати нашу службу, щоб вона могла захищати нас край на тому високому рівні.
На Коломийщину із Польщі могли б вже найближчим часом приїхати кілька рятувальних автомобілів, готові допомагати нашому району не лише у Здунській Волі. Є такі пропозиції і від гмін Барцяни та Гнівіно. Однак через недолугість законодавства зробити це зараз неможливо. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».